У виставковій залі ще відчувається запах свіжої олії. З представленої на виставці півсотні робіт більшість нові, завершені заздалегідь до Дня всіх закоханих. Кожен твір в експозиції просякнутий мотивами коханнями та весняним настроєм. Це і не дивно, адже всі роботи митці створювали з любов'ю в серці та особливою метою.
Показати і ще залишки тої свіжої, красивої в цьому році зими, вже осяяти простір квітами. Ну і, безумовно, тут серед робіт в залі є, ну, такі суто тематичні роботи, які дійсно відповідають сьогоднішньому святу.
Виставка цікава і жанрово. Окрім живописних портретів та пейзажів, яких в експозиції найбільше, цьогоріч представили роботи з кераміки, художньої фотографії та розпис по тканині. Особливу увагу привертають скульптурні втілення жіночого образу рівненської художниці-керамістки Віри Чернієнко. Кожна скульптура – це ода жіночності та красі тіла, що помітили й колеги-художниці.
В неї роботи не стільки керамічні навіть, скільки пластичні, скульптурні. І подивитися оці от втілення жіночого образу, які присутні на цій виставці, мені здається, що воно чим далі, тим цікавіше працює.
Побачити та відчути художнє втілення весни любові рівняни можуть до 27 лютого. На зміну спільній експозиції «З любов'ю в серці» весну розпочне персональна виставка акварелей. Діана Білоконенко, Артем Лаговський. Новини Рівного.